двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року Верховний суд США скасував рішення, яке визнавало конституційне право на аборти, і передав це питання на розсуд окремих штатів. З того часу двадцять один штат ухвалив власні закони, які обмежують аборти. Виборці навіть в межах однієї партії різняться у думках. Наприклад, на мітингу на підтримку Трампа.
Я прихильниця життя, але вважаю, що люди повинні мати право, чи вони хочуть, аби це було на ранньому етапі, і щоб це було безпечно та з винятками для здоров'я дитини чи матері. Але це мають вирішувати штати.
На виборах у Конгрес два роки тому це рішення Верховного суду мобілізувало виборців, для яких питання абортів – найважливіший фактор. Свіже опитування Gallup показало, цього року ця тема також мобілізує таких виборців.
We see a record high now, thirty.
Зараз ми бачимо рекордно високий рівень. тридцять два відсотки виборців сказали, що проголосують лише за кандидата, який поділяє їхні погляди щодо цього питання. Але якщо серед прихильників і незалежних виборців ця цифра майже не змінилася і залишається на рівні двадцять-двадцять два відсотки, то серед демократів ця частка значно піднялася.
Один із таких виборців – Джейден Донофріо.
We've seen that the right to
Ми бачимо, що право на вибір, а також легалізація рекреаційної марихуани мають вирішальне значення для переконань молодих виборців. Це найголовніше для них, особливо питання вибору.
У травні штат Флорида, в якому мешкає Донофріо, ухвалив один із найбільш обмежувальних законів, який визнає нелегальними аборти після шести тижнів вагітності. Президент Джо Байден назвав нинішній набір законів хаосом.
Неважливо, де в Америці ви живете. Це не про права штатів, йдеться про права жінок. Людина, яка найбільше відповідає за позбавлення цієї свободи в Америці, це Дональд Трамп.
Президент Байден має власні непрості погляди на аборти, пов'язані з його католицьким віросповіданням. чотирнадцятого червня він зустрічався у Ватикані з Папою Римським. Католицька церква вважає аборти аморальними, але католики в цьому питанні розділилися.
На мою думку, тепер аборти є там, де всі хотіли цього з юридичного погляду.
Колишній президент Дональд Трамп вважає власною заслугою те, що Верховний суд скасував легалізацію абортів на федеральному рівні.
Ви повинні слідкувати за покликом свого серця щодо цього питання, але пам'ятайте, що ви також маєте виграти вибори, аби відновити нашу культуру і, по суті, врятувати нашу країну, яка зараз, на жаль, є нацією в занепаді.
Експертка центру Gallup каже, буде цікаво побачити, чи вплине рішення Верховного суду на вибір людей у листопаді, чи просто мотивуватиме більше людей піти на вибори. Ірина Шинкаренко, Каролін Пресутті, Голос Америки.